Вітаю всіх на каналі Все Просто. Сьогодні ми спробуємо поклеїти на телефон Xiaomi Redmi десять C захисне скло. Огляд цього телефону, це новий телефон, огляд цього телефону ви знайдете за посиланням в описі. Скло я купив ось таке, дуже така шикарна упаковка. Зараз розпакуємо. Ви рахуйте, так? Поліетиленовий, поліетиленовий кульочок, одна штука. Картонна упаковка великого розміру з вибірковим лакуванням. Тут, мабуть, матова ламінація, пластиковий якийсь держать. Холдер. Це я про що говорю? Про ціну цього всього набору. Так, дивимося, що тут є. Знов таки пластиковий такий кейсик, саме скло і якісь дуже модні серветки. Зараз ми з цим всім розберемося. А, називається це все Bicover. Я так е, розумію, що е, це замовляється в Китаї, пакується в Україні. Або е, пакується в Китаї е, під українське замовлення. Придбали ми цю радість на розетці. Зазвичай я такі речі купую на AliExpress через сервіс кешбеку Letyshops. Ссылка на Letyshops буде в описі під відео. А, на жаль, на розетці цей сервіс поки що не працює. До війни він працював, зараз якісь, мабуть, проблеми, він не працює. Так, і я бачу, що тут все просто, тому що скло без всяких буферів, бамперів, рамочок. До речі, тут зовсім інше скло намальоване на коробці. І ще в інструкції написано, що має бути якась рамочка, якої в комплекті немає. І вони вже на сайті почали писати, що рамочка в комплекті не йде. Ну, такий собі сервіс. Так, до справи. Так, нам потрібно буде щось, нам потрібно буде малярний скотч. І це дуже добре, що у нас таке звичайне скло. Ми його наклеїмо, я впевнений, без проблем. Є такий безпрограшний алгоритм. Ну, по-перше, нам, як кажуть, чистота – залог здоров'я. Чехольчик нам буде заважати. Нам потрібно, е, нам потрібно, щоб в нас була ідеальна чистота. Скло потрібно витерти. Я зараз його витираю звичайною вологою серветкою, щоб вже всі-всі забруднення з нього зняти.
Потім у мене є цілий набор старих серветок, а, так, які вже, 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 вже не працюють. Ну, сухі працюють. Ми візьмемо суху від китайських наборів. Тепер, я думаю, що можна брати спеціалізовані серветки, які нам дають зі склом разом. Тут є якась інструкція. Потім почитаємо, що у нас не, не, нічого не вийде. Так, у нас є така тканина. Я так розумію, це мікрофібра, яка всі пилинки, шерстинки, все звідси забере. Так, у нас має бути крок один. Це волога серветка. І я так розумію, ага, в нас немає сухої, у нас буде волога серветка, у нас буде оця тканина, і в нас буде а, оцей плівка для видалення пилу, пилу та бруду, такий стикер. Так, ну, давайте вологу серветку протестуємо. Щось не сильно воно зручно, чи я неправильно роблю. Так, волога, достатньо волога. Запах якогось хімози. Ух, мабуть, спирт медичний. Так. Всю грязюку ми маємо відмити. Всі відбитки пальців. Все, що тут є, ми маємо змити. Дуже добра така серветка. Це скло коштувало на розетки сто дев'ять гривень. Це найнижча ціна була для цієї моделі. У мене був е, досвід з іншим таким телефоном. Там було скло за п'ятдесят гривень. Дуже погано воно клеїлось і не сильно якісно воно в результаті приклеїлось. Ще хочу вам показати, що є ось цей телефон. У нас два таких в сім'ї. На нього я клеїв скло, яке коштувало п'ятдесят гривень. І що я вам скажу? Дві, два таких момента. Зараз я його протру і все покажу. Перший момент. Так, де у нас суха, суха серветка? Перший момент, коли ми клеїли, можете на той відос подивитися, внизу, ось тут, у нас вийшло не зовсім ідеально. Воно тут прямо такою рівнесенькою полосочкою не пристало. А зараз я тут бачу, що воно стало на місце і залишилася така невелика от область, дуже невелика, несуттєво. А другий фактор то, що скло за п'ятдесят гривень уже отут у нас подряпано, тут подряпано, тут подряпано, тут подряпано, тут подряпано. Пройшов десь місяць. От скла за п'ятдесят гривень хватило, вистачило на місяць. Ось тут видно, що воно, отут воно надбите навіть, так? Рідне скло, рідний корпус цілий, а саме скло пішло вже ось такими, ось такими нюансами. А, як кажуть, що дешева рибка така сама йошка. Я думаю, тут буде все краще. Так, тепер витираємо насухо. Я впевнений, що в мене ніякого пилу і бруду тут немає, тому я не користуюся зараз оцією штукою. Якщо у нас будуть проблеми з поклейкою, тоді вже будемо виловлювати оці всі баги, які нам тут, які, які ми зараз можемо не бачити. Так, це я все зробив, я, звісно, молодець, але нам потрібно було починати не з цього. Нам потрібно е, спочатку спозиціонувати це скло. Так, от так ми робимо. Ми його... Ой, яке воно там слизьке. Ми його позиціонуємо. І я бачу, що все-таки правду писали в, правду писали в коментах на розетці, що це скло набагато менше, ніж телефон. Воно десь по міліметру не закриває. Так, і тут мені потрібні ось такі монтажні стикери, які я зробив з малярного скотча. Зараз покажу, для чого вони потрібні. Ми позиціонуємо. Так, позиціонуємо скло і приклеїмо його малярним скотчем до телефона. Так, телефон великий, скло велике, зафіксувати його не так-то й просто.
Так. Враховуючи те, що воно менше за телефон, десь на міліметр, то ще у нас непогано вийшло. У нас є якась, якесь право на помилку. Так, зафіксували. Надійно зафіксували. От воно тут не йорзає. Відкриваємо цю книжку, що у нас вийшла. Відкриваємо цю книжку. Відкриваємо, кажу, цю книжку. І бажано ще раз пройтися серветкою, тому що могли якісь пилинки сюди налетіти, налипнути. Вони нам тут не потрібні зовсім. І ще раз сухою серветкою. Дуже приємна така серветка. Да, ви зрозуміли? Коробка шикарна, такий пластиковий кейс, кульочок, серветки. На всі сто дев'ять гривень. Подивимося, що залишилось на скло. Наскільки воно якісне. Так, акуратно знімаємо захисний шар, захисну плівку зі скла. І віримо в те, що у нас воно зафіксовано було рівно. Захлопуємо. Майже. І дивіться, пішов процес поклейки. Воно само тут, якщо вам видно, само вже стає на місце. Ми його тільки йому трішечки допомагаємо. Так, ну, мені здається, воно поклеїлось уже. Уже поклеїлось. Магія вийшла. Так, знімаємо цей малярний скотч, він нам вже не потрібний. Так, і шукаємо гріхи. Так, противний цей малярний скотч, я вам скажу. Раніше він не залишав сліди, а зараз вони є. Тепер дуже важливо на цьому етапі, поки воно ще не звикло жити разом з телефоном, познаходити всі можливі баги. Десь, може, якась піщинка, пилинка попала і воно погано пристало. Тому потрібно все зараз перевірити, продивитися, протерти і якщо буде десь щось таке, відразу виправити, поки це можливо.
Ну, я не бачу нічого. Я бачу, що воно майже ідеально стало. На пів міліметра воно змістилося. Я думаю, що це не сильно важливо. От мені здається, що у нас все вийшло. З першого разу за... Я більше говорив, чим клеїв, по-моєму. Так, яке воно на дотик. Паршивеньке воно таке на дотик. Вони пишуть, що тут є, е, ну, по-перше, то, що воно там дев'ять аш. Е, справжній дотик, це що воно дуже приємне на дотик, олеофобне покриття, відмінний захист, захист очей. Ну, це я не знаю, як перевірити. Е, ну, щоб тут було олеофобне покриття, я б не сказав. Воно може є, але дуже якесь таке ненав'язливе. А, я думаю, що Лена зараз буде користуватися і зразу відчує, що а, тактильне відчуття від екрану змінилось. І не в кращу сторону. Так. Ну, мені здається, все ідеально, все добре. Будемо спостерігати, як це, як це скло буде себе вести в майбутньому, наскільки його вистачить. До речі, сам телефон Redmi десять C, в нього його рідне скло, воно з технологією Gorilla Glass, і воно якби міцне, воно оберігає телефон від якихось незначних ударів та, та подряпин, але кажуть, що можна з легкістю тими же ключами або ще чим, чимось його пошкодити. Так, пароль я не знаю, тому на цьому, на цьому все. Я думаю, що відос вам сподобався, був корисним. З вас по-любому комент, лайк, підписка. Все, забирай.